Всім привіт! Мене звати Катерина, я з міста довжиною в життя, Кривого Рогу. Я розвиваю волонтерство, тому що мене це дуже надихає, коли я бачу посмішки в очах, я бачу цей запал, що люди це хочуть робити, і вони дізнаються реально щось для себе нове. Бо зараз в школах зазвичай це не дуже прямо якось поширюється, а, наприклад, коли ти приходиш з цими шкільними уроками, і ти починаєш з ними говорити за різні речі, що є різні проєкти для молоді, і що ви зараз вже можете здобувати якийсь свій досвід, який далі вам потім приумножиться, і ви щось відкрите для себе нове, і у вас буде далі більше можливостей, більше виборів для вступу і для всього іншого. Бо наразі ми можемо над цим не замислюватися, коли у нас дуже багато вільного часу. Але пізніше ми бачимо, що це дуже класний досвід і можливість. Я одразу зрозуміла, що я хочу волонтерити, але в мене був такий як ступор в 2 тижні, бо я ще неповнолітня, і батьки, коли мені 15 на той час було, вони такі: Катя, яке волонтерство, ми не знаємо, що буде завтра, ні. І 2 тижні я мовчала, сиділа вдома, розуміла, що мене нікуди випускати не будуть, навіть купити води або хліба. Але слава Богу, що недалеко від мого дому є центр, який почав займатися цими всіми добрими справами. І я мамі там на час виходила, на 2, і так це все пішло-поїхало, що я почала там проводити з 8 і до самого вечора весь свій вільний та невільний час. І виходить, що коли вже в травні запропонували саме заняття з дітьми, бо якраз я така, так скажімо, трохи стереотип, що я дівчина і може зможу знайти більш контакт, але, в принципі, мені це було цікаво, бо в мене є молодший брат. І так я почала потрохи з ними займатися з 11 до 2 часов дня. Я за ними дивилася, ми з ними разом грали в різні ігри, дивилися, щоб вони покушали, щоб вони друг друга не повбивали, як вони це роблять робити, бо там діти там від 4 тоді були і до 10 років. Це така дуже велика категорія, і, слава Богу, я там була не одна. Але ми спілкувалися на різні теми, і, в принципі, з того, що це були зазвичай діти внутрішньо переміщені особи або містяни, які бачили, що цей центр недалеко від нас. Їх така задача просто була для мене відволікати їх від цього. І я думаю, що в мене наразі це виходить. Я не займаюся прям дуже багато цим, як я робила тоді це наразі. Але от ця саме місія їх відволікти і показати, що ми живемо і треба далі жити, я думаю, вона в мене вийшла. Для мене волонтерство – це як прояв того, що я не хочу спостерігати, а я хочу діяти. І я так живу вже дуже давно, що якщо мені щось не подобається і є якась проблема, я намагаюся її розв'язати. Якщо я розумію, що зараз ця проблема моя не по силам, тоді я так заспокоюся і чекаю, коли там я або підросту, дізнаюся більше досвіду, і тоді все одно її вже вирішу.
Я відчуваю як якусь свою потрібність, і коли, наприклад, у мене був півроку Dance Hub, який я проводила чисто на волонтерських засадах, у мене було дві групи, молодша і більш старша. І коли ти для них як такий як наставник, хоча в деяких групах у нас там могла бути різниця в віці там 3-4 роки, але ми розуміємо, що коли це підлітки, дуже велика різниця, коли, наприклад, тобі 12 і 17 або там 16 років. І коли вони питають в тебе якийсь свій досвід, і коли ти можеш через різні вправи, наприклад, коли ми займаємося танцями, якось більш то, що ти можеш зробити фізично, і ти розумієш, що ти їх і фізично відволікаєш, і їм є чим займатися, і так само і психологічно. І наразі, коли я дивлюся, що вони саме через мої гуртки могли більш об'єднатися, подружитися, почати спілкуватися, і зараз, коли я вже припинила Dance Hub, але вони до сих пір спілкуються, вони спілкуються групами, їм є з ким гуляти, вони там ходять по магазинам постійно разом всіх бачу. І вони так більше заряджені і більше змогли через те, що в них було чим займатися в іншому місті. Вони якби починали з того, що в них було тільки одне заняття, так потім вони більше влилися в коло це все. І так, я думаю, що я допомогла їм більше зануритися в наше місто і знайти щось цікаве для себе в нашому місті на деякий час. І далі вони вже зможуть так більш впевніше себе почувати в новому для них місті. Знаєте, ну як рідніше для себе, коли ти робиш саме своє місто, і набагато приємніше, коли ти зробив там щось, десь там поприбирав, десь там виходив на мітинг, щоб перейменували цю вулицю. І потім ти йдеш і розумієш, що якась твоя частинка до цього прилягла. І дуже хочемо наразі цим займатися, щоб більше до людей це поширювати. Але у нас дуже є багато вмотивованої молоді, і хочеться їй показувати, що є якісь зміни. Тому я думаю, що за 5 років Кривий Ріг стане більш таким квітучим, більш наснаженим цікавою, класною молоді, яка буде не тільки виїжджати з цього місця, а й приносити щось класне в це місце.